І це фасади Д С П. сто сімдесят вісім тисяч гривень. Прям кайф. Хоча це Мюллер. Плями на фасаді. На Вартість кухні сто сімдесят вісім тисяч гривень. Ну, сьогодні сто сімдесят вісім, завтра сто вісімдесят, тому фасади Д С П Савіола. І це фасади Д С П. сто сімдесят вісім тисяч гривень собівартість по матеріалам. Але, знову ж таки, підсвічування, підсвічування варте немало. Шухлядки, Мюллер, прихованого монтажу. Вони мені не подобаються, краще вже Блюм, але, зрозуміло, вони дорожчі. Блюм чи Хетіч. Велика кількість шухляд, але вже без дерев'яного наповнення. Ну і прихована шухлядка. І сортер. Як він мені подобається, це просто <laughs> кайф. Не знаю чому, але, ну, типу, близько до стільниці, зручно. Ну, от реально і вмісткий, і зручний. Два контейнери. Прям кайф. Хоча це Мюллер. Стільниця Д С П. Мийка накладна. Запам'ятовуємо, на Д С П стільницю ми можемо поставити тільки накладну мийку. Відкриваємо фасади. Широка сушка для посуду. Знову ж таки завіси широкого кута відкривання. Фасад плівковий, але плівка з однієї сторони. Тут ми можемо побачити, ось уже є плями на фасаді, на тильній стороні. Тому я і не люблю ручку гола, тому що якщо ми відкриваємо фасад за ручку, і тут у нас якийсь там фарбований або односторонній фасад, з цієї сторони завжди будуть плями від ваших пальців, тому що ви беретесь пальцями за фасад. На ламінації на білій ви її не відмиєте. Ще одна відмінність. Тут уже у нас задня стінка Д В П. три міліметри товщиною, скоріше за все. І вже можемо побачити навіси не приховані Італьяно Феррамента, а звичайні. Тут вони десь, ну, міліметрів по чотириста, це якраз вписується. Якби вони були ще вужчі,